Заховатись більше не вдасться. В Україні відкриють доступ до декларацій працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і членів військово-лікарських комісій. Про це в ефірі Радіо Свобода заявила голова Громадської ради при Національному агентстві із питань запобігання корупції Катерина Бутко. Закон про відновлення е-декларування прийняли наприкінці вересня. Однак деякі декларації так і залишатимуться закритими з огляду на війну з Росією. У першу чергу це стосується військових та їх сімей, представників спецслужб. Однак для працівників Т Ц К та В Л К зробили виняток. Надто часто під час війни їх ловили на хабарях.
Представники Т Ц К, а також е, співробітників В Л К, їх декларації будуть відкриті. Це є виняток, і це було е, те, що е, також е, говорилося при прийнятті законопроекту, враховуючи всі скандали з моніторингом способу життя, все, що було виявлено представників Т Ц К, їх декларації однозначно мають бути відкриті. Це була позиція, е, в тому числі і голови антикорупційного комітету, і багатьох інших.
У жовтні Національне агентство з питань запобігання корупції повідомило, під час перевірок військкоматів тільки у шести із них знайшли ліві активи на двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Найвідоміший хабарник – голова Одеського обласного Т Ц К Євген Борисов. У червні журналістам стало відомо, що його дружина, мати і теща вже під час повномасштабного вторгнення Росії придбали нерухомість в Іспанії вартістю у кілька мільйонів євро. А їхній сімейний автопарк поповнився двома Mercedes-Benz та двома Toyota Land Cruiser. У липні працівники Д Б Р повідомили Борисову про підозру за незаконне збагачення на понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень та умисне ухиляння від несення служби. Також на хабарях зловили його підлеглого начальника сектору комплектування Одеського обласного Т Ц К Дениса Галушка та начальника Малиновського районного Т Ц К Одеси В'ячеслава Кушнерова. З огляду на ці та безліч інших скандалів, декларації працівників військкоматів та медкомісій будуть відкритими. Україна скасувала обов'язкове декларування для чиновників після повномасштабного вторгнення Росії. Однак наразі норму повернули. Національне агентство з питань запобігання корупції має відкрити реєстр декларацій до десятого грудня. А до квітня двадцять четвертого року чиновники мають подати звітність про свої статки за цей рік.